Дванадцять медалей різного гатунку привезли до Бердичева з відкритої першості Житомирської області вихованці місцевого клубу рукопашного бою «Віктор». Отримавши запрошення від організаторів змагань, тренер Віктор Азізов сформував команду з дев'яти бійців та відправився вчергове підкорювати п'єдестали пошани, прагнучи виступами наших юних земляків принести якомога більше очок до спільної скарбниці Бердичева спортивного. Виступали по черзі у двох видах контакту – легкому і дозованому. Як результат, завоювали три перших місця. Перемоги на рахунку Діани Азізової, Олександра Піскуна та Дмитра Самолюка. Срібло дісталося тому самому Олександрові Піскуну, цього разу вже в іншому виді контакту, Євгену Добрянському та Владові Коренівському. Останній перед тим, як дати бій у дозованому контакті, мав зустріч у легкому. Тоді суперник відправив його на третю сходинку п'єдесталу. І зараз настав час розплати. Влад переміг.
В дозованому я виграв теж перше місце, тобто друге місце. З тим самим чоловіком я бився, я його виграв.
Виходить, що ти в двох оцих контактах бився з одним і тим же хлопцем.
Да.
Да? Ну, в першому ти виступив гірше, я так розумію, а в другому краще, да?
Да. Да.
А з чим це пов'язано? А чим ці контакти відрізняються?
Ну, що е, в легкому контакті хто перший вдарить, то там дає два бала, один, два, е, в голову три. А в дозованому контакті там можна без зупинки битися і боротися.
Тобто з дозованому ти розійшовся на повну.
Да.
Дуже рідко з подібних змагань верталася переможеною Діана Азізова. На відкритій першості традиції не порушила. Бій з дванадцятирічною суперницею, розповідає, вийшов доволі напруженим, що, втім, не вплинуло на його кінцевий результат. Вчасні ухиляння, серія влучних ударів і Діана з черговим золотом.
В той раз були дуже легкі суперники, а в цей раз дуже тяжкі. І три перші місця зайняли. Дякую тренеру за те, що він нас навчив, і за те, що ми всі так рішились на побіду і виграли.
А от розкажи, будь ласка, трошки, от що треба для того, ти виходиш, про що ти думаєш, як ти себе налаштовуєш, і що допомагає тобі виграти?
Мені допомагає уклони там. Вона вдарила, я раз уклонилася, вдарила боку, боковий, ножками так вдарила. І я працюю далі. Я її вдарила ногу, ногу в голову, і вона, і вона впала, і мені просчитали п'ять балів.
Тобто це вирішило твою перемогу?
Шість бронзових медалей на додаток до трьох золотих та трьох срібних – пристойний доважок. Та тренер Віктор Азізов особливо ним не тішиться. Результат виступу його учнів міг бути куди кращим, каже. Команда чимало втратила через відсутність кап – захисних пристосувань для зубів, що пом'якшують удари і обороняють від травм.
Колись було, що капи були по бажанню, зараз по новим правилам ми не знали цього.
І що капи е, треба обов'язково. І через то ми не виступили в багатьох вісових категоріях, нас не- не допустили. Е, Та й ми так виступили, ну, я вважаю, що нормально, бо учні поїхали не самі сильні. Е, Так як було з З Н О, то вони там готувалися до З Н О. Було п'ять команд, зі школи міліції там була команда е, нова, е, значить, е, з з «Динамо» дві команди. Е, Вот. У нас Радомиш був. Виступили, я вважаю, нормально. Оце, що нас підвело з- з- насчет цих кап. Ми потеряли. Ну, для города ми ба- дали очки, там підсчитують. Е, Вот. Все-таки все одно принесли якусь е, очкову базу для міста.